Пластуни на сцені наспівують відомі мотиви Володимира Івасюка, які знає тут кожен скаут. За традицією співають пластових пісень, сидячи навколо вечірнього вогнища. Щоби увіковічнити улюблені хіти, пластуни до сторіччя своєї організації навіть окремий диск з піснями видали.
Я ж з 91-го року пластую, і ці всі пісні, які тут є в цьому альбомі, співаю, власне, з того часу. І дуже люблю ці пісні. І я вже давно, дуже давно думала видати збірку пластових пісень.
На місці ювілейного таборування українські скаути встановили традиційний кам'яний хрест, так званий трилисник. Такий на Галичині зазвичай символізує важливі дати.
Хрест є символ, як говорив уже ректор, перемоги. Ми дійсно маємо перемогу нашої скаутської організації, бо не існує таких організацій, які би служіння Богу і Україні 100 років методично виховувала патріотів.
Урочисте закриття проводять біля пам'ятника Іванові Франку. Його син Петро був одним із засновників української скаутської організації. Пластуни вже сумують за щойно відбутим ювілейним святом, адже говорять, що навчились тут багато корисного.
Дуже добре, що є представники різних країн, і ми можемо обмінятися досвідом.
До участі у ювілейній пластовій зустрічі долучилося близько 2,5 тисяч пластунів з 14 країн світу. Організатори вважають, що це найбільша скаутська зустріч в історії пласту. Зі Львова Андрій Ковальов, Євген Радіон, П'ятий канал.